Мої всім вітання! Сьогодні я викладувала відео і розповідала, як капусточку я заготавлюю на зиму по рецепту Наталії із каналу Наталіне господарство. І вирішила все-таки вам показати, так як зараз буду закривати. Маленьку зібрала, показувала вам ранню, щоб вона не пропадала, все рівно взимку вона пригодиться. І хочу все-таки показати, ось на такі кусочки я, бачите, порізала і втрамбувала в баночку. Ну, не так, щоб сильно, просто заливаю кипіточком, кладу 3 таблеточки аспірину, закатую і укутую. Ну, це для того, щоб показати, як воно повинно бути. І ще хочу вам показати, так, зараз буду вам розкажу дуже простий, дуже легкий рецепт, як закрити смачні помідорки, якими дуже багато років користуюсь. І це був самий перший мій рецепт після заміжжя. І користуюсь ним весь час багато років. Хочу показати свої ось такі вазончики. Це біля літньої кухні, у мене під віконечком на дворі. І дуже люблю робити все на дворі або в літній кухні. Влітку, тільки дозволяє погода іще по весні, переходжу в літню кухню і тут проводжу практично все літо геть до холоду. І ще хочу показати вам, дивіться, ось такий ще букетик стоїть. Це насіннячко з цибулі. От вже ми їх зірвали, в мене був кущик висаджений на висадки такий окремо. Вони вже почали ламатися, тому ось так мама завжди робить. Ми його зриваємо, ці квіточки, ставимо у водичку і вони будуть дозрівати, тому що дощі йдуть часто, вони поламаються, вам вони можуть дозріти, висипатись, а так вони, поки вони будуть стояти, дозрівати у водичці, потім ми їх підвісимо. Ось тут у мене під стелею вісить, уже підсихає гвоздичка, насіння з гвоздички, з квітів. Ось так підвісимо і цибульку. А ще хочу показати, дивіться, ось у мене така ж іде суцвіття таке з часничку. І воно лежало також у мене ось тут на підвіконничку і підсихало. А зараз я вам покажу, вже лущаться зернинки, вже дивіться, які вони, вже геть-геть сухенькі. І ось це насіннячко, є у нас там містинка, де під абрикосками, по полуничці. Після дощику понасіваємо і навесні будемо мати зелений гарний часничок. Так робимо завжди. Ну, це ось і така вам інформація в цьому відео, всього потрошку. Ну, а тепер до томатів. По-перше, ну, не знімаю на грядці свої томати, це вчора вибрала, тому що соромно, всі розповідають про сорти, а я знову напутала. В тепличці у мене досі файлик із написами, деякі висівала насіннячко, так і вісить, і зберігається. Знаю, які були сорти, а от коли почала висаджувати розсаду, чи то було насіння недійсно до назви, не зрозуміла, що. Ну, це ж не ляна, просто рожева, так? Ну, ляна ж повинна бути із такою пімпочкою іще тут. Не знаю, було багато ляни. Сливочка, не можу щось я зрозуміти, що воно таке. І ось такі кругленькі. Ці кругленькі, думаю, можливо, Фатіма, але прочитала, Фатіма теж повинна бути рожева із тою ж такою ж з хвостичком. Ну, в розпачі, назви томатів не знаю, які вони в мене. Покажу грядочку свою. Спіють, вчора неділя була і щось зібрали, зібрали та зібрали. Не хотіла і відео знімати. І мій рецепт. Мій рецепт, який так, тільки заміж вийшла, до того я ніколи не консервувала, ніяку, не робила заготівочки, то все було мама робила. І дивіться, що ми кладемо. Звичайно, ось нарізаємо цибульку. Нарізаємо цибульку на низ, ну, така середня, більше покладете, нічого страшного, буде смачніше. Тоді кладу 2-3 листочки, обов'язково. От в цьому рецепті принцип, чого дає всей аромат гвоздика. Її можна покласти десь 6, ну, я ось так сиплю та й сиплю, ну, десь штучок 6, це так буде вистачить. І горошок, духмяний горошок, і гіркий. Також там, як ви собі на смак покладете, можете покласти гірку перчинку. Дуже смачно також. Ну, у нас гіркий перчик щось уже закінчився. Буде без гіркого перчику. В чому тут принцип? Подивіться, ніякої зелені. Ну, не знаю, петрушка, укроп до помідорів, я такого щось, ну, не подобається мені той аромат. А тут дає все. Іменно гвоздичка буде давати нам приємний аромат. Надалі, що ми робимо? Звичайно, миємо томатики, закладуємо в баночку.
Один раз я проливаю кипіточком, а на другий раз я їх уже закатую. Ніколи не зриваються, стоять чудово. Банки не стерилізую, баночки добре-добре промиті содою. Тоді обдаю кипіточком і висушую бажано на сонечку, от щоб вони були дійсно сухі. І готуємо маринад. І ще також в цьому рецепті нюанс такий, що ви ніколи не загубите свій рецепт. А все тому, що тут дуже-дуже легкий рецепт, іменно маринаду. Все по 2 столові ложечки на 3 літри томатів. Ну, у мене, бачите, 2-літрова баночка. Неважко вирахувати. На 3 літри води, вибачте, на 3 літри, якщо це у вас буде 3-літрова банка томатів, то всі ми знаємо, іде у нас 1,5 літри води. Значить, тут 2-літрова баночка буде йти літра води. По 2 столові ложки це розрахунок на 3-літрову банку, значить, на 1,5 літра води. Рецепт точно не потрібно ніде записувати, ніде потім шукати. Хочу додати ще, що уксус тут береться, мається на увазі 9%, тому зараз я давно вже користуюсь тільки яблучним, він, як знаєте, 6%. Тому, якщо це 6%, то трішки треба уксусу дати більше. Ну, ось так. Закатуємо, як сказала, перший раз заливаємо, укутаємо на 15 хвилин, потім другий раз водичку ту зливаємо. Дуже все швидко, так, тому що поки стоять помідорки, запарюються, ми вже приготували маринад, водичку злили і зразу заливаємо маринадом. Надшвидкий рецепт. І, звичайно, добре укутаємо. І що іще хочу сказати, дуже смачний знаю рецепт, як приготувати томати у своєму соці. Якогось року я багато перепортила цих томатів, тому що рецепти шукала-шукала, а всі вони були десь щось не досказали. У слідуючому відео я вам обов'язково розкажу, кому цікаво, томати у своєму соку. Теж самий простенький рецепт, без стерилізації і дуже смакує. Ну, ось так, всім до побачення. Можете помилуватися ще моїми квіточками, дуже гарними. Дуже полюбила я. Ось влітку висаджую багато цих калачиків на вулиці. Ось так. Всім приємного смаку і вдалих вам закруток, легкої праці. І нехай вам смакує взимку. До побачення!